Скоро мені виповниться тридцять років, і живу я одна в одному із приватних будинків столиці. Поруч із моїм будинком розташовані багатоповерхові будинки та котеджі. Добре, що є хоч дитячий майданчик. Я дотримуюся здорового способу життя і вважаю за краще вечорами бігати. Район хоч і безпечний, але я вирішила обзавестися породистою собакою, щоб було спокійніше. Хоча собака у мене така добра, навіть сусіди дивуються, що практично не чують його гавкоту. І ось в один, в один з вечорів, як завжди ми з собакою бігали, як раптом у скверику почулися якісь дивні звуки. Я не могла зрозуміти, що це. Собака потягнула мене в бік неосвітленої алеї. Я спочатку пручалася, так як було страшно, але я потім знову почула цей звук, який нагадував чийсь плач. Я включила ліхтарик на телефоні і помітила сплячу на лавці дівчину, а поруч дитячу к0ляску, з якої чувся плач немовляти. Але що в такий час вони тут робили? Я взялася будити дівчину, але вона не прокидалася. Після довгих спроб вона таки відкрила очі і, побачивши мене, сильно злякалася. Вона відразу кинулася до дитини, взяла її на руки і почала плакати. Я хотіла просто залишити їх і піти, але щось змусило мене залишитися і з'ясувати, що тут відбувається. Виявляється, неповнолітню дівчину звуть Вікторія. Дому у неї немає, живе в якійсь комірчині, де їй дозволила залишитися консьєржка. На моє запитання, а як же батько дитини, вона відповіла, що познайомилася з ним в соціальних мережах і незабаром закохалася по вуха. Жили вони разом в орендованій квартирі, Вікторія працювала в магазині, в той час, як її хлопець протирав штани. Хоча час від часу у нього з'являлися великі гроші, які, за його словами, він вигравав у покер. Але як тільки вона завагітніла, він зібрав усі свої манатки і втік, поки вона була на роботі. При цьому забрав і деякі її речі, залишивши одну з боргами за квартиру. Знайти його не було можливості, так як номер телефону був заблокований і взагалі вона навіть не впевнена, що його звуть саме так, як він їй представився.
Вона розплатилася з боргами, але її все одно вигнали з квартири. До пологів вона лежала на збереженні в лікарні. Після народження Микитки купила на допомогу коляску і памперси. Зараз же за мізерні гроші працює двірником, а вечорами ще й під'їзди миє. Що не день, то боротьба за виживання. У дівчини з рідних мати алкоголічка, а батько давно помер у в'язниці. Є ще у неї старший брат, який багато років тому утік із дому. Пару днів назад вона помітила, що молоко поступово зникає. І тут один із сусідів порадив їй випити пиво, мовляв, допомагає при лактації. Вона випила келих і вирішила трохи погуляти з малим. Захотілося їй трохи присісти, і наступне, що пам'ятає, як я її буджу. Добре, що я їй попалася. Мало що могло трапитися. Вирішила я її проводити до будинку, а по дорозі зайшла в продуктовий і накупила їй всяких продуктів. І ось вона показує мені кімнату, в якій живе з дитиною. Таких умов я в житті не бачила. Крихітна кімната з розваленим диваном і одним стільчиком зі столом. Цієї ночі я око не стулила. На наступний ранок поїхала до неї і сказала, що надалі вона буде жити зі мною. Будинок у мене великий, місця вистачить на всіх. Віка розплакалася і сказала, що їй нічим буде платити за житло. А я, в свою чергу, сказала, що гроші мені не потрібні. Будемо жити як сестри. І так ми стали жити разом. Відучилася вона на кондитера, скоро приступить до роботи за професією. А Микитка виявився дуже спокійною дитиною. Хоч мене і відмовляли сусіди і рідні, але я жодного дня не пошкодувала про своє рішення допомогти цій дівчині.